Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися світла головного штатного, яке стояло на моєму автомобілі Mercedes G L X сто шістдесят чотири. Значить, штатне світло було галоген, лампочка H сім. Самі розумієте, що світла фактично не було. Тому мною було прийнято рішення про заміну та встановлення лед лінз. Мною було придбано, точніше не придбано, а вибрано ось такого виробника лінзи зет дев'ять три еф біледовські. Відповідно, дані лінзи я встановив на власний автомобіль, а тут на даний момент знаходяться мої старі лінзи від мого автомобіля, які виглядають ось так. Тут ще лампочка залишилась, я попросив, щоб не викидувалось. В принципі, лінза в нормальному стані, оригінальна мерсовська. Всередині вона, не знаю, чи зможете побачити, ось тут всередині є, має напилення, воно є матового кольору. І багато думає хто, що це є вигорівше якби напилення, але це неправда, тому що ось такий матовий наліт фактично мають всі лінзи Mercedes, і це їхній нормальний стан. Тобто це не є якась критична це. Можна дійсно було б взяти, поставити ксенон, однак я вирішив поставити білет та спробувати, як ці лампочки будуть світити. Зразу скажу, що ціна питання встановлення такого світла, вона складає приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, тому що це потрібно зняти фари, розшити їх, встановити лінзу, після чого ще їх налаштувати. Тому разом з роботою вартість встановлення ось цих лінз становила п'ятнадцять тисяч гривень. Зараз ви зможете побачити, як ці лінзи світять, яке стало світло. Світло дійсно помінялося в кращу сторону, воно стало більш краще освітлювати всі зони по всьому периметру, як вони світять, відповідно, так само особливо праву сторону, де досить часто в нас ходять пішоходи та не встановлені літаючі об'єкти по типу велосипедистів. Ем, світло яскраве, світло е, мені сподобалось. Реально воно сподобалось, воно круто і в рази набагато краще. Ближнє, дальнє, ближнє, дальнє.
Ціна питання п'ятнадцять тисяч гривень, по часу один робочий день. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, залишайте обов'язково їх в коментарях, діліться каналом, ставте вподобайки. Всім мирного неба та все буде Україна!